Вітаю на каналі MEGA BRIKS, і у нас сьогодні друга частина обговорення новинок Ніндзяго. Ну що ж, погнали! Почнемо, напевно, з машини Кая. В минулому відео я казав, що вона непогана, і я свою думку майже не змінив. Про цю машинку мало що можна сказати, маленька непогана машинка, от і все. Переходимо до дуельного екзоскелета Ллойда. Ллойда екзоскелет зроблений круто, а ось лиходія навпаки. Це зроблено настільки погано. Але тим не менше, також тут є дуже прямо крута фігурка Ллойда. Вона мені дуже зайшла. Ну і лиходій. Ну, на лиходій я б сильно не акцентував, тому що це, напевно, найгірший з усіх лиходіїв е, цієї лінії. Наступний набір – це дракон Коула. В минулому відео я говорив в мій респект авторам, але коли нам злили більш чіткіші фото і їх стало більше, то в цього дракона з'явилось дуже багато нюансів. Все ж таки він непоганий, але не такий крутий, як мені здавалося. В цьому наборі з мініфігурок Коул та лиходій, який вже кращий попереднього. Переходимо до екзоскелету мотоцикла Кая. Екзоскелет у цьому наборі мені сподобався, а ось мотоцикл однозначно ні. З мініфігурок там е, Кай, Нія, той самий лиходій, що зустрічався в драконі Коула, е, та їхній король. Перейдімо до літака Джея. Думка моя про нього не змінилася, цей набір я б нікому не рекомендував, е, тут не закривається кабіна. З мініфігурок там Джей, а більше мені немає що говорити про цей набір. Переходимо до титанового екзоскелета Джея. І в попередньому відео я казав, що він мені категорично не сподобався, і я зрозумів чому. Через ось цю деталь, яка закриває кабіну. Якщо її зняти і замінити, це буде чудовий екзоскелет. З мініфігурок там робот Піксель, Джей, Нія і король та іще один лиходій. Цей лиходій зроблений непогано. Переходимо до наступного. Переходимо до креативної скриньки ніндзя. Що у ній є? У ній є жахливий мотоцикл Нії, ем, Трішки краща машина Кая і багато чудових побудов. Простеньких, але непоганих побудов. З мініфігурок там є, як я розумію, дві мініфігурки учнів Кая. І що я скажу, вони навіть канонічні. Ми бачили на початку сезону, як Кай е, тренував своїх учнів. Можливо, це одні із них. Також там ще є сенсей Ву, Нія, Кай та Лиходій. Набір в цілому непоганий. А тепер перейдімо до зовсім нового набору, який нам нещодавно злили. Це водяний дракон Нії. Що є в цьому наборі? В цьому наборі є погано зроблений дракон Нії. Суто як окремий набір я б не рекомендував його купувати, але ось на деталі цей набір згодиться. З мініфігурок там Нія, Ллойд та Лиходій. А на цьому дане відео підходить до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Все буде Україна!